Всім доброго здоров'я! Сьогодні знову проба кулінарного рецепта коржі з сирною начинкою. Обов'язково залишу цей рецепт у своєму записничку. Дуже просто, швидко та смачно. Готувала на половину норми, так як готую вперше. До просіяного борошна додаємо соду, гарненько перемішуємо. В окремий посуд вливаємо кефір, додаємо сіль і також перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно та замішуємо тісто. Переходимо на робочу поверхню і домішуємо там. Даємо відпочити тридцять хвилин, натираємо твердий сир, додаємо трішки зелені, перемішуємо. Формуємо кульки. Розкачуємо невеличку ковбаску з тіста, ділимо на чотири частинки. Кожну частинку округляємо, розкачуємо. Посередині викладаємо сирну кульку, защіпуємо до серединки. Обережно приминаємо та розкачуємо. Пласт може бути довільний, який ви хочете, товщий, тонший, по вашому бажанню. Випікаємо на сухій сковороді, приблизно по дві хвилини на повільному вогні. Коли перевернули на другу сторону, вони ось так піднімаються. Але коли починаємо змащувати маслом, а це повинно бути зроблено обов'язково, то вони, звичайно, трішки осідають. Сир всередині розплавлюється, і коли розламуєш корж, то це дуже апетитне видовище. Обов'язково приготуйте. Це дуже просто, швидко і смачно. Приємного апетиту! Щиро дякую за перегляд. Все буде смачно, все буде добре, все буде Україна!